Так, друзі, все, переорав свої всі поля. Туди я мав ще посіяну кукурудзу, ще шістнадцятого травня зібрав врожай. От. Ну, перше сою посіяв, пізніше, кажу, зібрав врожай кукурудзи. Ну і оці останні поля, де в мене росла кукурудза, я якраз от недавно ще переорав. Дисками розбив цю землю. Ну і от сьогодні ще приїхав культиватором. Оцей, що я собі зробив, точніше каток до нього зробив. І ще по одному сліду вирішив дати так. Ну, трохи зарівняти площу, бо від дискової борони залишаються трохи такі рівці. І, ну і плюс ще ззаді каток стоїть. Трохи все одно поб'є цю грудку. От, ну, грудка, правда, вже як каміння. Нас кажу, що напевно, що три тижні не перепадають дощі. Сухо, це все, бачите, засохло. Це весняна оранка, вона, коротше, моментально все бере, засухає. І трохи, бачите, ну, не вдається так гарно підготовити ці поля, як там, наприклад, взяти оцю зимову, ну так як чи осінню оранку, що там два рази культиватором пройшовся і все. І там, можна сказати, розбилось так на пух, як тут, бачите. А тут трохи це все важкувато дається. Ну і плюс багато солярки йде. Треба їздити це все, бачите, чи дисками, чи культиватором. І основне, що волога. Волога, друзі, з землі бере, випаровується. Жарко. От. Ну тут скажу так, ще, в принципі, терпимо. От якщо взяти, розгорнути, то ще, ну, в принципі, і вже нема тої вологи. Земля, бачите, вже не ліпиться. Ну, от відчувається трохи, що так, що ніби мокровата земля всередині. Але то вже, бачите, то вже сухо. От, і про що я кажу. Краще на зиму це все орати. Ну, знову, це в мене такі проблемні ділянки. Я вторік посіяв кукурудзу. Дуже вторік падав дощ, багато кукурудзи повимокало і пізніше восени почали падати дощі і ну, ніяк я не міг загнати сюди комбайна, щоб зібрати цей врожай. І, коротше, мусило воно все стояти до весни. І от кажу, шістнадцятого травня приїхав мій знайомий комбайном Лексіон і зібрав врожай. Отак.
Ось так, друзі, вдалося підготовити цю землю, беру вам показую. Ну і що буду сіяти? Буде знову кукурудза. Ну, це в мене тут одна ділянка, що буде кукурудза по кукурудзі. Ну і крім того, що там ще є теж декілька ділянок, ну там, правда, буде кукурудза, попередник буде пшениця, десь місцями буде цілина, десь теж буде, правда, кукурудза, але це ще там швидше врожай зібравши перед Новим роком, там встиг так як швидше переорати, і ну, там теж кра- набагато краще розробилося. І основне, що поверха там нема старої та кукурудзи, бо тут теж буде з цим трохи геморой, як посіємо, друзі, оцю насінневу кукурудзу. Разом з нею трохи буде ще і всходити стара кукурудза. Вона вже місцями десь бере, проростає. Я, правда, хотів тут сою сіяти, але ну, під сою вже пізно, правда, сіяти. І під сою треба трохи краще підготовити землю. В такі грудки посіяти, ну, дуже вона погано пізніше буде всходити. Ну і плюс мені зерна треба. Думаю, ви знаєте, що я тримаю бички. Треба зерна, друзі, і буду вже, вже посію. Там, не знаю, якось може, якщо зійдеться стара кукурудза, та як швидше, може візьму якийсь гербіцид, поприскаю, щоб перше спалити оцю падалицю кукурудзи, а там далі може вже вилізе оця насіннева кукурудза, що посію. Або буду робити якусь механічну прополку. От, може якось між рядами це все буду чимось прополювати, не знаю, може щось придумаю, там до трактора вчіплю, або до цього культиватора, не знаю. От. Ну це кажуть, це тільки одна ділянка, а так, в ідеалі, то я би вам не рекомендував так сіяти кукурудзу, якщо ви зібрали весною врожай, бо після комбайна дуже, ну від того, що кукурудза дуже суха, дуже багато зерна осипається, десь кач-, качан з жатки випадає. От, комбайн їде десь колесом, наїде на ці качани, коротше, це все розтисне. От, а ви пізніше переорите, там дискуєте, культивіруєте, це все, ці качани, це зерно розтягаєте по всьому полю і пізніше сієте кукурудзу, і воно все, насіннева кукурудза всходить, і пізніше ця стара, і ви по факту нічого не можете зробити. Немає такого гербіциду, щоб ви поприскали, і так як, щоб він забрав оцю падалицю кукурудзи. Ну і так можна посіяти декілька гектар, то може повністю весь врожай пропасти. Хіба, не знаю, заганяти якийсь силосний комбайн, косити або щось робити, бо ну, зерна не буде, коротше. Отак. Вирішив, друзі, вам показати.
Зупинився трохи, отак кажу, вдалося розбити цю землю. Диск, дискова борона в мене Бомет. Ну, теж багато хто критикує цю дискову борону, але скажу так, для себе, якщо у вас особо не, немає дуже багато поля, то теж, в принципі, нею можна непогану роботу робити. Теж вона дискує, теж бере оці грудки, це все розбиває. Тут я, правда, дав в два сліди. Якщо б, може би, ще в третій слід дав, то результат, може би, був набагато кращий. Ось, ну і такий маю, бачите, пружинний культиватор. Теж себе досить непогано показує. Трохи його в цьому сезоні підшаманив. Зробив ось такий каток. От. Ну, ним добре їхати, якщо трохи земля волога. Два-три рази пройтися, то теж він досить непогано розбиває. Ну, якщо вже це все позасихає ось так, от як в мене зараз, от така вже, бачите, грудка, то ну, ви вже і ні дисковою бороною дуже особо нічого не зробите, а і вже нічим, ні цим культиватором. Отак кажу. Хочеться це все на зиму орати і не буде пізніше ось таких проблем. Зараз піду ще туди далі покажу. Там трохи на горбку краще вдалося розробити. Тут так, бачите, трохи посередині грудки. От знову бачите, кукурудза поверха, про що я казав. Тут в мене був посіяний маїсівський гібрид кукурудза від, від Маїс Дніпро. Гібрид, здається, Гільдія. От тут на горбку трохи ще була така непогана кукурудза, ну внизі там, коротше, все повимикало. Може, зараз хтось буде питати, яка була врожайність, то кажу, друзі, тут ну, по, про врожайність нема чого говорити, бо кукурудза сама то по собі хороша. Ну, просто пішли дощі, воно все повимикало і все. Казати, що це поганий гібрид, ну я так не можу сказати. От бачите, тут на горбку, тут трохи набагато краще вдалося розробити. І тут навіть волога є ще. Ще як взяти, там бачите, навіть земля ще отак трохи бере, ліпиться. Отак. Тут взагалі, можна сказати, ідеальна передпосівна культивація. Під кукурудзу, я думаю, що буде нормально. Тут навіть би і сою посіяв. Тут би і соя зійшла. Отак, бачите. То, що там трохи посередині грудка. Ну і внизі там, в принципі, теж непогано так розбив. Отак. Ну, посіємо, подивимося, що буде. Буду, друзі, знімати відео, буду вам показувати все. Отак. Бачите, ось такі качани. Ще кукурудзи. Ще людям казав, щоб ходили, збирали. То теж поверха Було досить цієї кукурудзи, то, ну, правда, ходили з села люди трохи, визбирали ці качани. Щось все одно, бачите, залишається, десь дисками перерізав, щось переорав. Отак. Беремо, друзі, працюємо. Добре, на цьому буду закінчувати. Їду зараз ще там, маю декілька ділянок. Треба взяти, розробити. От, ну і завтра має приїхати знайомий. Хочу, друзі, якраз посіяти кукурудзу, бо там, навіть здається, на вечір має вже піти дощ. От, якраз буде добре посію. Воно ніби сухо, але може піде дощик, розмочить цю землю і зерно може швидко зійде, і там я вже не знаю. Будемо прискати якимись гербіцидами, подивимося, як оця падалиця буде кукурудзу всходити. Ну, коротше, щось будемо думати, будемо щось робити. Основ... Так, друзі, ну все, почали вже сіяти кукурудзу. Сівалка у нас KUHN PLANTER два і китайський трактор Юто десять п'ятдесят чотири. Гібриди я сію від Маїс Дніпро, ну я вам швидше показував. Ось така ця кукурудза. Це у нас один гібрид. Впало, здається, двісті десять чи двісті двадцять. Це досить така рання кукурудза. От. А гібрид називається, друзі, у нас Епос. Д М С, Д М С Епос, бачите. Ну, а тепер глянемо, як розкладає зерно ця сівалка. От, бачите, одна на зернинка. Ну, на глибину десь, напевно, що сіє чотири-п'ять сантиметрів. Тут не знайшов. Ну, вона досить гарна, ця сівалка сіє. От бачите, друга зернинка. От третя. От. Ну, рівномірно сіє. Тут взагалі питань немає. Отак, бачите, друзі, розкладає. Шикарно, коротше. Основне, щоб пішов дощик, щоб змочив цю землю. І думаю, що повинно все бути нормально.
Це вже ми, друзі, переїхали на іншу ділянку. Тут в мене осіння оранка. Ну і бачите, тут поля вдалося набагато краще розробити. Земля пухка, немає дуже так багато грудки. Ну і всходи, я думаю, що в подальшому тут повинні бути краще. І тут, бачите, основне, що збереглася волога. Підходиш, земля, бачите, от ліпиться. Не дивлячись, що у нас вже три тижні не падає дощі.